Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І сьогодні я буду робити деякі детальки для камінного набору. Спочатку я зроблю деталі, покажу декілька прийомів цих деталей. А потім в наступному відео я зроблю повністю камінний набор, буду збирати, і ви будете бачити. Мені потрібно квадрат чотирнадцять я взяв, дванадцять в мене зараз немає, чотирнадцять беру. І, і от такий от клин. От бачите? От такий клин. Щоб накатати, так сказати, бубочку. Заготовочка в мене вже прогрілася. І зараз я вам буду показувати. Включаємо молоточок. На оцей клин ложимо квадрат, це чотирнадцять, значить приблизно чотирнадцять міліметрів виставляємо туди. Ось ми відбили такий квадратик. Ми виставили за, за клин чотирнадцять міліметрів приблизно. Зараз нагріваємо. Переносимося в інший простір. Ось сюди. Вам видно? О, добре видно. Ставимо шаблон, той, що я вам показував в попередніх відео. Він багатофункціональний. Заготовочка прогрілася. Чим краще прогріти, тим вам буде легше загрівати. І накатуємо таку губу. Як гарно прогріта, вона легко формується. З нею можна гратися і робити взагалі красоту. Ага, це трошки не влазить квадратик. дванадцятий легше йде. Ну, я взяв чотирнадцятий.
Отак. Рівняємо. Фу. І в нас виходить ось такий красивий завіточок з такою, з такою барабулечкою. Зараз я його прогрію далі і вигну. Покажу далі, як я буду робити. Квадрат прогрівся. Ставимо вилку. Можна це по шаблоні робити, щоб вам зручно було. Ну, якщо ви глаз набитий у вас, ви зробите і так. Опа. Ось так вигинаємо. Вигнули. І несемо на молот. І несемо на молот. Так, порівняємо. Гаряче. Ось така деталь у вас вийшла. Ось така деталь. Гаряча. Потім я її десь отут, обрі... отут десь обріжу, отак. І це буде ножка до камінного набору. Отут я обріжу під углом. Таких треба чотири штуки. Другий прийомчик. Ми робимо бублики, ви побачили, як зробити. Тепер ось така квадрат двадцятий. Тут він в мене на конус трошки підтягнутий. А тепер я рубаю його.
Ось я отак розрубав, так як я на приспособі в попередніх відео, ну там рівненько. Ну отак зубилом, це нічого страшного. Нагріваю далі. Бо на кожний квадрат приспособи робити, ті, що я вам показував, о, посічки ці. Ось оце під дванадцятий квадрат. Хто не бачив, я вам показував. О. Зверху зуб, знизу зуб. дванадцятий квадрат залажуємо і пробиваємо з усіх сторон. Ну, це під кожний квадрат робити, фрезерувати, це занадто. Тому можна зубилом під молотом, а можна вручну гарне зубило широке і молотком пробити десь. Ось так. Ось так. Водичка нам потрібна для цього. Так, і вороточок нам потрібен. Ой. Оцей великий вороток. Ось я його прогрів. Зажмемо тісочки і починаємо скручувати його. Його тяжкіше крутити, звісно, ніж дванадцятий, ну у вас мощний вороточок, то це нормально. Обов'язково остужаємо і крутимо в противоположну сторону. І остужаємо далі. І крутимо опять назад. Ось так. Ось так. Такий квадрат тяжко крутити. Ось ми скрутили, ви бачите? От так от. Зараз тут буду підтягнути трошечки.
То буде стоечка для камінного набору. Ногу я вам показав, як зробити. Я їх зроблю ще три штуки, три штуки таких. Це буде основна стоечка. Зараз на молоті чуть-чуть я підтягну. Зараз порівняємо. Я вже вам не показую, не несу, як рівняти, бо це вже занадто. Ось бачите, от таку фігурну цю я зробив. Це буде стойка. Сюди можна приварити кований шарик. Або я вам покажу, як зробити зварну шишку, сюди приварити. А на цю сторону будуть приварюватися ноги. Три ноги. А можливо і чотири. Може, я на чотири зроблю е, цих інструменти. Побачу. Ну, оце вже одна заготовка є. Сама-сама стоєчка. Тепер ми беремо десятий квадратик і так же само підбиваємо на молоті на оцьому клину, те, що я вам показував, теж бубочку таку. Ось так відбили. І так же само, як я вам показував на, на, тій, на чотирнадцятому квадраті, це буде такі бублички, на які будуть вішатися інструменти. Прогріваємо гарно, прогріваємо, йдемо до наковальні. Ну що, мені бігати, звісно, незручно. Вибачайте, але я думаю, що я показую усім доступно. Хоч і бігаємо туди-сюди, але нічого.
Так само нагріто. І ми накатуємо. Можна без шаблона, бо це маленький бубличок. О. Так як я показував з восьмерки, там накрутити можна. Це маленький бублик, можна його замутити і так. Ось так. Ось так накрутили. І отак в обратну сторону. Чуть подогнем. І зараз я отут одрубаю, отут, і зроблю підтяжечку. Зроблю підтяжечку на молоті, щоб видно було. Поставимо сюди. Так. Так. Я ось так відрубав, бачите, такий кусочок нагрію зараз. Зараз я нагрію. Там зовсім будуть інші ручки, о, тому і зовсім інші бублики. Зараз цей хвостик нагріється. Я все рубаю, зараз показую вам, як зубилом одрубати попроще. О. А так, якщо нікуди не торопитися, можна зажати тісочки, одрізати. Ну, швидше відрубати, все одно там буде підтачуватися, підгинатися, то есть те, що ви там рівно відріжете чи там одрубаєте, ролі не, великої не грає. Ось я нагрів його. Зараз оцей хвостик підтягну.
Ось так я зробив таку лопаточку, бачите, воно буде ви- виконувати роль вішати кочергу і совочок. Ось тут я, воно остине. Я можу розрубати зубилом, от погратися, зробити такі завітки. А можу просто отак пропиляти болгарочкою, зробити такі, ну, щоб заходила ручка, щоб ручка заходила кочерги чи совочка. Я отут випалю. Я випалю, вам все покажу тоді на інших відео. Таких мені треба теж чотири штуки зробити, або три. Смотря наскільки ви будете інструментів робити е, ну, свій камінний набор. Хух, жарко як. Якщо на три, там кочерга, совочок і клей, і щоточка, значить три зробити. Три, три лапки, о, і три такі кронштейника, які будуть при, приварюватися. Ось практично у мене всі деталі. Якщо я зроблю їх по три або по чотири, у мене вже всі деталі будуть готові. Шарик у мене е, теж зроблю кований, або закручу вам шишку в наступному відео я вам покажу. Закручу вам шишку сварною. О. Рубленою можна теж зробити, але це дуже довго розрубувати, отак зубилом насквозь на чотири частини, воно скручувати, але вона буде своя оригінальна. О. Ну, ми зробимо таку звичайну зварну. І коли ці всі деталі пороблю, в наступному відео я покажу вже, як я буду збирати цей камінний набор і як він буде виглядати. Ну, а поки на все добре, шановні, дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, питайте, що не як. Я вам показую прості речі. Можна показати складніші. От, ну, це буде довше відео, якщо, наприклад, ту шишку я вам скручу швидко розкручу, то цю то рублену ми будемо займе там хвилин двадцять п'ять, мабуть, не менше, бо тому що гріти треба, декілька разів нагрівати, розрубувати. Ну, в общем, це більший процес. Тому і канал називається «Ковка для початківців». Потім далі я буду показувати, можливо, я вам покажу, як робити це все і складніше. Ну, а поки на все добре. Дякую всім, підписуємося ще раз, лайкайте, розповсюджуйтесь, навчайтеся. Чекаємо наступне відео. З вами був Сергій Олексійович. До побачення.